Проекти кращих українських зодчих показали у Сумах. Щорічну республіканську виставку молодих архітекторів привезли з Харкова. Це кілька десятків робіт, відібраних зі ста, заявлених до участі. У рамках презентованого також зодчі розповіли сумчанам про свої міста та провели майстер-класи. Архітектори кажуть, повчитися у колег завжди є чому. Тим паче образ кожного населеного пункту саме і формують його споруди – від пам'ятників до звичних житлових будинків. А з цим у Сумах є певні проблеми.
Архітектури в Сумах немає вже багато років. Я скажу навіть більше. Тривіально, але з тих часів, коли Кобиляков тут робив таку міцну соціалістичну архітектуру, але вона була, вона була чесна. Після цього, ну, я не знаю, немає архітектури.
Тож подібні виставки, говорить головний архітектор міста, є корисними. Якщо не для вирішення гострих містобудівних проблем, то для розробки стратегії розвитку обласного центру.
Я думаю, в этом есть очень серьезное зерно показать о том, что как современные э, города, такие ведущие градостроительные школы, как Днепропетровск, э, показывают класс современного видения градостроительной политики, развития, как могут работать молодые архитекторы.